Прагніть до цілковитої відданості Богові. І робив він угодне в Господніх очах, тільки не з цілим серцем. Друга книга Хронік, двадцять п'ята глава, другий вірш. В Біблії сказано: у віці тридцяти п'яти літ зацарював Амація, і робив він угодне в Господніх очах, тільки не з цілим серцем. Друга книга Хронік, двадцять п'ята глава, перший, другий вірші. Порівняйте це з тим, що Бог сказав про Давида. «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». Діяння апостолів, тринадцята глава, двадцять другий вірш. Цей текст може трохи вас спантеличити, тому що коли ви читаєте про життя Давида, то знаходите глави про перелюб, вбивства і приховування інших гріхів. Він робив катастрофічні помилки як чоловік і батько, але його серце було віддане Богові. Звідки ми це знаємо? Тому що коли він робив помилки і грішив, то каявся і прагнув знову налагодити стосунки з Богом. Коли Давид керував поверненням ковчега заповіту до Ізраїлю, він танцював перед Господом зо всієї сили. Друга книга Самуїлова, шоста глава, чотирнадцятий вірш. Він вклав у цей танець усього себе. Якщо вам цікаво, як виглядав цей танець, то в тексті сказано, що цар Давид танцював та скакав перед Господнім лицем. Друга книга Самуїлова, шоста глава, шістнадцятий вірш. Серце виявляється центром людини. Воно відповідає не тільки за почуття, як ми часто думаємо про серце, але являється основою людського єства, особливо волі. Отже, відданість Богові всім серцем означає, що ви прийняли рішення служити Йому всіма своїми силами. Амація прожив двадцять дев'ять років свого життя, вдосконалюючи свою відданість Богові. Він робив те, що було правильно, але його серце було деінде. Давид, незважаючи на свої недоліки, йшов за Богом усім серцем. Отже, слово на сьогодні – прагніть до цілковитої відданості Богові. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.